Стороннім вхід заборонено, але я по блату домовився, мене пустили в лабораторію. Е, і вам зараз покажу лабораторію на е, заводі по виробництву соняшникової олії та елеватору. Ось дивіться, у нас е, таке обладнання. Це обладнання повністю сертифіковане. Е, лабораторія має е, всі відповідні ось сертифікати якості, що вони навчені, що в них сертифіковане обладнання, е, що все-все-все, що вони використовують, вони роблять це професійно. Е, В двох словах розкажу, наприклад, якщо ми говоримо за соняшник, ми акцент робимо на виробництві соняшникової олії. І, наприклад, на цьому апараті ми можемо перевірити олійність соняшника. Тут ми перевіряємо, перевіряємо е, вологість соняшника. Ось тут ми видушуємо невелику порцію з соняшника, сюди додаємо, ось бачите, такі кусочки макухи, тут олія виходить. Для чого ми робимо? Для того, щоб додати певні хімічні елементи і побачити кислотність соняшника. Ми теж її робимо, це дуже мало лабораторій це роблять. Тобто ми можемо за допомогою цього обладнання подивитися, чи якісний соняшник. Якщо він якісний, ми його приймаємо. Якщо не якісний, ми не приймаємо. Також у нас є можливість смужками робити ГМО, не ГМО. На соняшнику цього не роблять. Це більше використовують для ріпака та сої. До речі, якщо ви хочете скуштувати нашу натуральну олію без хімії, ви можете замовити її за посиланням в шапці профіля. Ми виробляємо олію на постійній основі, вона у нас завжди свіжа. Тому обов'язково підписуйтесь та замовляйте. ЗЕРНОЗБУД з турботою про майбутнє.